Всім доброго дня, друзі! Дякую, що ви продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Сьогодні поговоримо на таку тему, як де краще жити в Новій ЗЕЛАНДІЇ, в великому місті чи в передмісті. А тут дуже багато задають мені питань, в якому місті я б радив би жити, де тут комфортніше, де погода краща. І сьогодні я вам трішки розповім про ситуацію, на мою думку, де краще жити в Новій ЗЕЛАНДІЇ. І тут мене питають садочок, щоб було все близько, школа. Ну, взагалі, тут така ситуація, як в Україні. Дехто любить великі міста, то він вибирає великі міста, наприклад, як на цьому місті, на цьому острові, скажімо, Крайстчерч. Це велике місто, воно найбільше на цьому острові, населення приблизно чотириста тисяч. А дехто любить менші міста, так як в Києві, наприклад, хтось живе в передмісті Вишневому, там добирається на роботу, потім їде, і хтось знаходить, що так краще. Просто розказую переваги, в чому жити краще в передмісті. Я живу в передмісті. В передмісті набагато краще жити, тому що якщо ви, наприклад, ну, одна з причин, якщо ви купуєте будинок, якщо, скажімо так, купити будинок в невеликому місті біля Крайстчерчу, то вам буде двадцять хвилин до центру Крайстчерчу їхати, і він буде коштувати, наприклад, шістсот п'ятдесят чи сімсот тисяч з новіших будинків з земельною ділянкою, ну, середньою, скажімо так, там, якщо ваша ділянка взагалі з будинком, то буде п'ять соток, то якщо ви будете такі самі із новіших купляти в Крайстчерчі, найбільшому місті, ділянка буде земельна або геть малесенька, або там нуль двадцять п'ять соток. Тобто така ситуація, що землі буде вдвічі менше, геть малесенька там діляночка землі, а сума буде така сама, як тут, і ще дорожче. Ну і плюс е, добиратися на роботу і е, е, саме де ви хочете жити. Тому, якщо ви живете в великому місті, там трафіки, там е, більш він бізі, е, світлофори різні. Е, ну, для дітей також ходити, що таке по величезному місті, що таке по маленькому, там така більш спокійна ком'юніті, все на місці. Як правило, в таких містечках невеликих, біля Крайстчерчу є свої бібліотеки, медикал-центри, в принципі, розвинута інфраструктура непогано. І е, звернути увагу, зараз багато хто також запитує, переїжджає з північного на південний острів, зараз саме розвивається цей Селвін регіон, це таке місто, як Ролістон. Ще ці українці, які приїхали сюди двадцять років назад і жили в Ролістоні, то кажуть, що там населення було сім тисяч, уявіть, за ці скільки там, двадцять років виросло, зараз тридцять тисяч, і це близько дуже до Крайстчерча, до двадцять хвилин Е, їзди. Ті люди зараз просто купують свої будинки в Ролістон, їздять на роботу, наприклад, в Крайстчерч, їхати близько. І в чому перевага, що там будуються нові subdivision и. Всі нові будинки, нові мікрорайони, земельні ділянки, в принципі, нормальні також. Ціни недорогі, тому що дешевше, якщо брати там з тим самим, наприклад, Лінкольном чи Преблтоном, тому що більше будують і більша конкуренція, можна вибрати будинок. Якщо менше будують, то, звісно, більше людей хоче купити і більша конкуренція, менша конкуренція, і люди тоді платять більше грошей, щоб купити, щоб купити там будинки. Така ситуація. І особисто в мене знайомі живуть і в великих містах, і поза містом. Мені, наприклад, більш комфортніше поза містом жити, а якщо вам потрібно велике місто, то я ж говорю, якщо там воно на протязі двадцяти-двадцяти п'яти кілометрів, то це взагалі шикарно. У мене інколи питають, як тобі там живеться, типа, наче я живу десь триста кілометрів. <laughs> Яка різниця, що ти живеш краще, чи що ти живеш двадцять кілометрів від Крайстчерча, взагалі ніякої. Типа, <laughs> я ж говорю, це те саме, що ти живеш в Києві, Вишневому, скажімо так, чи там Борисполь, Бориспіль той самий, чи Київ. Ну, так, така десь приблизно ситуація. Скрізь є свої переваги. Щоб жити за містом, треба попробувати приїхати, подивитися, вибрати, чи вам тут підходить спочатку, звісно. Ну, просто в чому недолік, я вважаю, в великому місті, ну, такого як краще жити, що там е, різні дуже мікрорайони, і там також різні дуже вулиці, інколи і будинки є старі, і вам також придеться за них платити за старий будинок великі гроші, тому що він буде все рівно коштувати в місті дорого. Там, якщо ще три-чотири кімнати, то він там і старий буде дуже дорого, і орендувати, зняти житло, і купувати. У мене от знайомий зараз, каже, знімав краще ще чотирьохкімнатний старий будинок, ну, з двором, правда, великим, за сімсот п'ятдесят новозеландських доларів на тиждень. Уявіть, сімсот п'ятдесят доларів на тиждень. Величезні гроші. Тобто ціни великі, і люди обирають те, що їм хочеться. Мені от одна людина недавно з Канади написала, що переїжджає в Нову Зеландію і питає, яку б локація їй порадив. Пріоритет була дитина мала з садиком. То я кажу, що в Ролістон і передмістя Крайстчерча я розглядав би краще навіть, чим Крайстчерч. По-перше, вибір будинків буде краще, новіших, зняти, купити. І е, Інфраструктура гарно розвинута. Все є, в принципі, там. Басейни є, школи є, спортивний комплекс є. Ну, все на місці. Це така перевага. Так що, друзі, кому сподобалося моє відео сьогоднішнє, будь ласка, підтримайте мене, мій україномовний YouTube канал. Пам'ятаємо, що мова має значення. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!